Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за те, що підтримуєте цей канал. Ваші вподобайки, підписки і розповсюдження відео дуже допомагають у поширенні української мови. Сьогодні я пропоную усім нам прослухати твір у виконанні автора. Таким чином, ми розпочнемо нову рубрику на каналі «Читають автори». І першою вийде казка Аліни Ляш «Гарбузова голова і живе опудало». Приємного прослуховування.
Гарбузова голова і живе опудало. Як важко гребти веслами маленькій дерев'яній людині, сидячи у зеленому човнику. Мені здається, що її голова, зроблена з каштану, здатна червоніти та набирати температуру. Саме черевце було меншим за верхню частину тіла і мало посередині невелику тріщину. Пару тижнів тому, коли тільки розпочалась осінь, я заліз ногами на садову лаву, а потім забрався на дерево, котре росло поруч. Мені було високо, я й не відчув, як з кишені моїх штанів випала маленька людина. Озброївши себе уявним біноклем, я розглядав темно-червоних, жовто-яскравих, страшенно смішних монстрів, що розгулювали осіннім днем біля мого будинку. Трішки чатуючих на вершині, як мені здалось, цілого світу, хотілося неочікувано на них напасти і дати добрячого прочухану. «Тимко, що тут робиш?» – заверещав дівчачий голос позаду мене, і я ледь не втримався, щоб не впасти. «Хух, Наталко, це ти! Налякала мене, і так стою на одній нозі, виглядаю то се, то те. Вибачай, будеш гуляти? Буду, залізай до мене. Тепер нас було двоє. Ми бачили, як велетні у вигляді сонних та великих дерев потонули у тумані. Їх темне віття кликало на допомогу, і, бувало, ми їм кидали рятувальні круги, але все марно, велика та в'юнка хвиля підхопила і нас. Лія хвастливо майоріла різнобарвним браслетом на своїй руці, і я помітив, що її передній зуб зверху був відсутнім. Замість нього була темна порожнеча. «А де твій зуб?» – поцікавився я. «Миші вкрали. Мама казала, що цієї ночі вони поцупили і солодощі, які були у будинку. А цукор? Мама ховає від мене, ставить так високо, щоб я не дістала. А ти знаєш, що цієї ночі оживають гарбузові голови й опудала, що залишилися з літа на городі?
Не може бути, налякано заперечила дівчинка, її круглі блакитні очі збільшились у декілька разів. Ще й як може. Нашого сусіда Павла Івановича з'їла гарбузова голова, а почалося все з того, що він всередині червня посадив насіння цього помаранчевого монстра і все літо його не поливав, за ним не доглядав, а коли настала багряно пекуча осінь, пізньої ночі гарбуз став живим. Він зірвав себе сам з бадилля і покотився стежиною до хати дідуся. І що було далі? Захоплено розповіддю перебила мене Лія. Почав гарбуз співати, діда з хати викликати. Відчинити, діду, двері, поглянь, хто прийшов. Мій же від літа теплий, я тебе знайшов. Поки півні ще сплять і сонце так далеко, я поласую тобою, ніби пряником мій ти дорогенький. Він з'їв Павла Івановича? А як же? По-іншому й бути не може. Гарбузова голова мала тяжку образу. Прийшло й опудало з огороду і почало бити руками гілками по вікнах. Дідусь про них забув. Вони йому вже не були потрібними. Вони були забутими? Думаю, що так. Було досить темно для цієї пори, і світло у вікнах блищало. Осінь кружляла казковими створіннями в небі та під нами. Промайнув ще один день, десь загорілася зірка, десь листя перше опало і здійснилась чужа мрія.
Дякую, друзі, за те, що прослухали цю казочку. Щира вдячність авторці за її творчість, за дозвіл розмістити казку на нашому каналі, ну і, звичайно ж, за читання. Якщо вам сподобалось, чекаємо на ваші коментарі. Чекаю також на пропозиції від інших авторів стосовно співпраці у будь-якому форматі. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon у описі до цього відео. Втім, нагадую, найголовніше – це підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам у боротьбі проти агресора. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!